Готуємо салат оселедець під шубою. Беремо одну четверту великої цибулі, нарізаємо на маленькі кубики. Тарілку змащуємо добре майонезом. Беремо роз'ємну форму та починаємо натирати на крупній терці варену картоплю. В мене вареної картоплі шість середніх картоплин. Зверху картоплю ми солимо, перчимо та змащуємо майонезом. Після того, як змастили майонезом, зверху картоплі викладаємо мілко нарізану цибулю. Беремо оселедець, чистимо його, залишаємо одні філе. Філе нарізаємо на маленькі кубики. Після того, як нарізали філе, викладаємо зверху на цибулю. Змащуємо тоненьким слоєм майонезу. Після того, як змастили майонезом, беремо дві варені морквини та починаємо натирати на крупній терці. Розрівняли, беремо варений буряк, в мене один великий, натираємо зверху моркви. Як буряк натерли, треба його трішки підсолити. Підсолили, змащуємо майонезом. Ставимо в холодильник, поки настоїться. Потім беремо, проходимо ножичком по формі та розкриваємо. Ось така в нас гарненька шуба. Прикрашаємо за вашим смаком.